Аби закінчилася війна на Сході, івано-франківці долали п'ятикілометровий маршрут миру з чотирьох протилежних напрямків міста. Понад півсотні легкоатлетів у патріотичному одязі та з українськими прапорами вітали перехожих зі святом незалежності.
Зважаючи на ті події, які відбуваються в нашій державі, ми хочемо підкреслити і духовно, і морально доєднатися до людей, які на сьогоднішній день захищають рубежі нашої держави, власне, такою естафетою підтримати емоційно, духовно людей, які охороняють кордони наші.
Мирний забіг другий рік поспіль організовує міський спорткомітет, учасники легкоатлетичного марафону, відомі легкоатлети та кросмени-аматори. На фініші у середмісті спортсмени отримали пам'ятні медалі.
Все заради миру. Ми хочемо, щоб всі знали, що ми мирні громадяни, що бажаємо, щоб в нас в Україні був мир.
Ми біжимо, щоб з'єднати Україну, бо Україна розділилася на захід і схід. Потрібно, щоб була Україна разом, мирно. Потрібно все з'єднати, і для того ми все біжимо ось такі кроси кожного року.
І суперників немає, і це біг в задоволення, і показувати, що може, прості люди можуть цим займатися, ну, і не обов'язково досягати якихось висот, а для свого, для образу здорового життя.
Учасники мирної спортивно-розважальної естафети долали дистанцію, аби підбадьорити івано-франківців і насамперед військовиків, які виборюють незалежність держави на сході України. Адже у житті, як і в спорті, лише зусилля і терпіння допомагають подолати складні маршрути. Ольга Цома, Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.